Природа, натюрморт, петриківський розпис. На благодійній виставці у міжнародному аеропорті Київ представлено більше ста картин. Більшість із цих шедеврів виконали діти з особливими потребами. Олі одинадцять. Дівчинка від народження погано бачить і виховується у спеціалізованій школі-інтернаті. Малюванням вона займається уже три роки. Її роботу придбали у перший день виставки.
Я малювала птаха, коли до нас приїжджали гості, то мого птаха подарували, ну, якби начальнику якомусь. І ще зараз я малюю велику роботу, можу навіть показати, в мене є на телефоні, як я вже почала, і в мене є, є вже прогрес, там є готовий хвіст і деякі квіти, але закінчувати доведеться ще тижня два-три.
Така виставка в Україні проходить вперше. Її організували Міжнародний аеропорт і благодійний фонд. Стенд з картинами розміщено просто у центральному холі аеропорту. Придбати роботи можуть усі бажаючі.
В, это, в эту акцию мы поддерживаем детей с ограниченными возможностями. А, Частично картины, которые представлены на выставке художественных работ, сделали сами дети из домов-интернатов для таких детей. И их поддержали ж- также киевские школы художественные. И все эти работы продаются в аэропорту. Мы установили м, цену, она достаточно символична, может, для кого-то покажется это много, но это двести пятьдесят гривен за работу.
Виручені кошти підуть на потреби дитячих будинків, а автори робіт отримують власні гонорари.
Все средства, которые будут выручены э, от реализации этих работ, они направлены будут на конкретные целевые программы помощи детским домам. А те дети, которые, те работы, которые написаны детьми воспитанники детских домов, они будут, пере- деньги будут перечислены им на целевые счета именно этих детей, именно этих авторов.
Виставка триватиме близько місяця. За цей час організатори сподіваються, що усі роботи будуть продані. Заходи такого роду планують проводити і надалі, взимку і влітку. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».